Кабы не было зимы в городах и селах, и никогда б не знали мы этих дней веселых. Не кружила б малышня возле снежной бабы, не петляла б лыжня кабы, кабы, кабы.
Його так довго чекали, але разом з новорічними емоціями перший сніг приніс українцям і перші травми. Хто тримається за руку, хто за ногу, а когось взагалі везуть на каталці. В київському травмпункті почався сезон переломів. Водій швидкої Леонід вже звик, що не зима, то роботи більше.
Вот только что человек упал?
Да. Приехали, он уже лежал.
Своєї черги дочекалася і пенсіонерка Олександра Семенівна. Лікар вже її оглянув, у жінки зламана рука.
Подошла к магазину. Я только стала раз и упала, все.
Але чому ж українці з року в рік не можуть встояти на ногах? В країні дефіцит солі, головної зброї влади проти зими. Ці унікальні кадри нам вдалося відзняти в центрі столиці. Двірники центрального столичного ЖЕКу злітаються, наче комахи на мед. Привезли 10 тонн технічної солі. Комунальники поспіхом набивають мішки сумішю. З цими запасами вони мають протриматись майже місяць. Гірку солі двірники розмітають менше, ніж за півгодини. Вистачає не всім. Хоча мали привезти 10 тонн, а це майже 200 мішків, люди набрали не більше 100. Двірники не розуміють, де ж решта?
Що тепер робити?
А що хочете й робіть, будете без солі, що будете робити?
Инна, нам соли не хватило. Уже все разгребли. Понимаешь? Привезли 10 тонн, соли не хватило. Так не робить, як ви робите. Так ніхто не робить.
Вони готові перегризти одне одному горлянку за зайве відро. Чим тепер рятувати пішоходів у центрі Києва, не знають.
Постоянно одно и то же.
Хорошо, если привезли по 2,5 тонни, де мої 2,5 тонни?
А мы откуда знаем? Мы тебе должны объяснить необъяснимое.
Між тим київські чиновники продовжують звітувати. Техніки і лопат комунальникам вистачає, а солі взагалі закупили на 15,5 мільйонів.
У нас сьогодні проблем з соллю або сумішю піщано-соляною немає.
Куди ж зникає сіль? Ми вирішили перевірити і влаштувалися на роботу прибирати сніг в той самий центральний ЖЕК. Вони точно мають знати, де послизнулася столична влада. Дорога до центрального ЖЕКу Києва ідеально розчищена. Кожні кілька хвилин тут метушаться прибиральники з лопатами. У них найвідповідальніші ділянки – Золоті ворота, Прорізна, центр столиці. Цими тротуарами ходять тисячі туристів, тому тут мають прибирати найкраще.
Щойно заходжу в приміщення ЖЕКу, помічаю, в кутку сумно стоїть невеличкий двоколісний тракторець для прибирання снігу. З вигляду його жодного разу не виганяли на вулицю. Можливо, на ньому дадуть попрацювати. Утім, перша ж зустрічна прибиральниця руйнує мої мрії.
А на такому тракторі можна вибирати буде чи ні?
Ні, це для краси.
Тільки для красоти?
Ну да, ви що думаєте? Ось наше орудие труда.
Техніка тут і не потрібна, зізнається жінка. Лопата і труд все перетруть.
То тільки на Хрещатику так вивозять сніг.
А все решта тільки на дорогу.
А все тільки на тротуари,
А там хіба льот не збереться потім?
то нас не цікавить.
Працівниця ЖЕКу радить звертатися до бригадира. Вона якраз має бути на місці. Вигадуємо легенду, начебто терміново потрібна робота на кілька місяців.
Не надо, я тобі покажу участок, покажу територію.
Ага.
Сьогодні мій перший робочий день, на годиннику 6 година, температура -1. Сподіваюсь, не змерзну. В машині лишається оператор з водієм. Ми знаходимося в самому центрі Києва. Побачимо, що ж насправді приховують комунальні служби. Вже наступного дня під покровом ночі ми зустрічаємось з Надією. Сьогодні вона буде моїм керівником і наставником. Дорогою до роботи жінка скаржиться на маленьку зарплату в 1500 гривень, яку постійно затримують, про те, що немає хороших лопат і доводиться вручну годинами довбати замерзлий асфальт.
Если раньше нам давали лопаты хотя бы каждый год, то сейчас в последнее время не сильно їх дають.
Згадає і про тракторець ЖЕКу, говорить, купили, аби купити, а реально він для роботи не підходить.
Хлопці мої пробували один год у нас це, ну їм погано.
Поганий вообще?
Він же не бере до низу.
В минулому році ми їх спробували вперше, і вони показали дуже ефективну роботу. Ну, приблизно це біля 2 мільйонів.
А це двірник Сашко. Надія лишила його за старшого. Тепер він вчитиме майстерності прибирання. Але спочатку, каже, треба десь лопату мені знайти.
А що, мало їх? Лопат.
Мало.
Як це так в центрі Києва і мало лопат?
Вночі сніг не сипав, тому роботи в мене не дуже багато.
Отак? Супер!
Главное, на машину не попаде.
Попадав?
Попадав.
І що?
Получив.
Радить Сашко мені і сіль заощаджувати, коли дадуть наступного разу, не знає.
Робиш, що знаєш.
Куди ж дівається сіль? Двірники пошепки зізнаються, її просто керівництво не довозить. Відтак змушені, попри мізерну зарплату, купувати сіль за свої гроші.
Свої гроші чи дають на це гроші?
Ні. За свої. Це ЖЕКівська, а ми заказуємо за свої.
А де ж ви берете свої?
Та свої гроші де беремо?
Ні, так ви свою зарплату віддаєте, щоб чисто було? А в чому логіка? Ви заробляєте і віддаєте.
Тому логіка, що я не буду ломом довбати оцей лід, а я його посолю.
Ясно.
Тому і логіка, і воно розтане. То мені на руки легше, мені легше заплатити, купити тої солі.
Як будете робити, якщо у вас не буде солі?
Я купила за свої гроші.
А наша?
Довби його.
Отак?
О, о, о.
А що, інше ніякого методу нема?
Соль. Це саме головне для дворника — соль.